І так, поговоримо про приємну частину, про розквіт нафтогазової промисловості України в післявоєнний період і до 1975 року. Ми зупинилися на тому, що Сталіну досталася Україна, яка на той момент мала технології, які нам принесли канадійці на Західну Україну, там, де поляки, словаки розробляли нафтові родовища України, і там, де вже народилася газова промисловість, герметичні свердловини розбурювалися, будувалися перші газогони, і Сталін надає завдання на першу п'ятирічку. Він каже про те, що повинні бути газифіковані столиці, європейські столиці Радянського Союзу. З Дашави будуються газогони на Київ, на Москву, на Мінськ і далі на Ригу. Величезними темпами починають будуватися не тільки газогони, але і нафтопроводи. І Західна Україна стає осередком, з якого ці от всі технології починають бурно розвиватися. Але чи тільки от це наш український досвід впливав на цей розвиток? Я думаю, що ні. Насправді ми користувалися тим, що було закладено ще з одного боку в Австро-Угорській імперії на Західній Україні, і те, що було закладено на Східній Україні. Ці всі Константиновки, Юзовки, Донецькі, там, де у нас видобувався вуголь, і вугілля видобувалося теж промисловими засобами <laughs> ще задовго до того, як Радянський Союз щось взагалі почав соображати в цьому. Розквітають школи, геологічні школи України. І це теж сильно впливає на подальший розвиток української нафтогазової промисловості. У нас з'являються інститути, які займалися не тільки видобутком нафти і газу, але і переробкою. Народжується величезний проєкт Сєвєродонецького інституту водню, аміаку та метанолу. Фактично народжується хімічна промисловість Радянського Союзу, там, де газ і синтез з нього молекулярних сполук починають виходити на перше місце. Ми робимо величезні метанольні заводи, аміачні заводи. Сєвєродонецьк планує фактично новітні промисловості і започатковує їх. Сєвєродонецьк розробляв Не тільки для України проекти, для нашого там Рівне Азоту, Дніпра Азоту, Сєвєродонецького Азоту, Одеського припортового. Фактично по всьому Радянському Союзу користувалися цими проектами, і в цьому інституті було біля 1500 наукових співробітників. Ми робили синтез хімічних сполук з газу для Росії, для Китаю і навіть для американців. В той же час у нас завдяки школі, яка була ще з австро-угорських часів, зароджується Івано-Франківський університет нафти і газу. І на момент розвалу Радянського Союзу ми говорили про те, що кожен п'ятий керівник нафтогазової промисловості, кожен п'ятий інженер нафтогазової промисловості Радянського Союзу отримав освіту в Івано-Франковському університеті. От так от івано-франківці були всюди. І коли я приїжджав, наприклад, на Білорусь нафту, я бачив, як не то, що там кожен п'ятий, а кожен третій керівник ключових підрозділів був виходцем з Івано-Франківську. Геологічні школи, які базуються на матеріалах, отриманих ще в австро-угорські часи, починають надавати нам результат по геологорозвідці. Геологічні школи вугільні нам починають давати можливість досліджувати Дніпрово-Донецьку западину. І в 1952 році ми отримуємо один із ключових синтезів оцих от досліджень, які були до війни, під час війни. Я вже хочу наголосити на те, що і німці теж, коли стояли тут в Україні, починали досліджувати Дніпрово-Донецьку западину, і німецькі бурові бригади робили на Прип'ятському прогині перші свердловини. І це якраз і були перші свердловини, які показали, що на Дніпрово-Донецькій западині, ну, немеряна кількість нафти і газу. І от одним ранком два геолога, Палець та Черпак, сідають в літак У-2 і починають літати на кордоні Донецької, Харківської і Полтавських областей, знаючи, де будуть проходити магістральний газогін на Москву, розуміючи, що в Харків треба розвивати харківську промислову агломерацію. Вони, тримаючи в голові оці всі плани і тримаючи геологічне дослідження саме Донецького регіону, беруть і знаходять місце для буріння першої свердловини саме на цьому перетині Дніпрово-Донецької западини і газогону. Кажуть, що ні то палець, ні то черпак, просто з літака кинув шапку, і там, де шапка впала, там вони забурили першу свердловину. Я вже в одному своєму відео розповідав, що на той момент буріння було вертикальне, і досвід вертикального буріння саме пішов із Західної України, де умови геологічні, тиски і так далі, ну, не були ніякому порівнянні з тим, що відбулося на Шебелінському родовищі. Перша свердловина, коли війшла в продуктивні пласти, дала настільки потужний приплив газу, що стався вибух, установку розкидала на 2 кілометри, і цю свердловину не так і не змогли загасити, і намагалися потім якимось чином її задушити, але все закінчилося тим, що задушили її вже бурінням наступної свердловини, коли тиск був зменшений за рахунок буріння іншого бокового стовбуру. Такі випадки відбувалися на Дніпрово-Донецькій западині не один раз, і навіть, якщо ви знаєте, на теренах України був випробуваний перший ядерний вибух для, якби так, мирних цілей. Про це не розповідається, але коли виникло таке ж питання, чи можна гасити, наприклад, а може навіть видобувати газ за допомогою мирного атому, в одній з свердловин був розположений ядерний заряд, і в Україні були проведені випробування, підземні випробування, ядерні випробування. От, результату це ніякого не принесло, і зараз, коли розумієш, як воно повинно видобуватися, то і не могло нічого принести. І от народжуються школи, народжується промисловість, і на перший, саме головне, що починає розвиватися саме ті технології, які були започатковані в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. Не можна сказати, що в той час ми не розвивалися технологічно. Насправді, я ще раз кажу, що існували інститути, але той досвід Західної України, він уже на першій свердловині Шебелінського родовища Дніпро-Донецької западини показав, що він недоречний, і тому треба розвивати технології спеціальних бурових розчинів, і треба щось думати на рахунок продуктивності буріння. Вже в той час ми використовуємо технологію роторного буріння, як я вже розповідав, коли долото крутиться за допомогою труби.
У роторного буріння є декілька обмежень. Одне з самих головних – це те, що ти ротор, ну, можеш розкрутити там на 10 обертів, на 100 обертів на хвилину. Но потім вже сама бурова колона починає дуже сильно ізношуватися, і є якісь вже межа, є якась межа, після якої ти ротор не розкрутиш. І виникає технологія вращати долот не ротором, а якимось двигуном. Його так і назвали – забійний двигун. І в Україні починають використовувати технологію забійних двигунів на електричній тязі. І досить успішно ми починаємо це робити. В той же час, я вже казав про Дніпрово-Донецьку западину, про те, що геологія розвивалася від вугілля. Є проблема з метаном вугільних пластів. І за цього метану вугільних пластів задихаються шахтери, а саме головне, що стаються вибухи. І от метан вугільних пластів в Україні починає, видобуток метану вугільних пластів в Україні починає розвиватися не завдяки тому, що ми хотіли отримати природний газ з вугільного пласту, а за рахунок того, що треба було демонетизувати, тобто треба було видалити метан з вугільної лави. Тому в 1954 році створюється спеціальна бригада, яка займалася бурінням на вугільних пластах з подальшим гідророзривом пласта. Бурилася свердловина, в неї закачувалася рідина. Я вже розповідав, що коли тиск перевищує те, що може витримати порода, то порода розривається, ми отримуємо тріщини. І от за рахунок цих от тріщин метан піднімався вверх. Так, в лаві потім, коли розроблялися ці вугільні пласти, не все так було просто, але смерті припинилися. Як ми отримали цю інформацію, то зрозуміло, що геологічна інформація була отримана ще в ті часи, як ЮЗ розробляв Юзовку. Яка технологія використовувалася? Знову ж таки, завдяки Другій світовій війні ми отримали технології виробництва підводних човнів, і в Полтаві почали робити, були вивезені деякі технології підприємств з Німеччини, і в Полтаві починає розвиватися машинобудівна промисловість саме для того, щоб поставляти насосне обладнання для підводних човнів. І перші насоси, які використовувалися тоді в 50-х роках на Донеччині для гідророзриву пласта, якраз були оці от насоси для витиснення води з баків підводних човнів. В якості розклинюючого агента, а коли образовується тріщина, вона через деякий час схлопується. Використовувалися на той час опілки древесні. Але чому зараз я зупинився саме на Забійних двигунах і на гідророзриві пласта. Дивіться, ще за 20 років до того, як компанія Шлюмберже почне производити перші комерційні гідророзриви пласта, у нас вже в Україні ця технологія була. Як вона народилася, я вам тільки що розповів. Про проблеми ротора, який не міг дуже швидко обертатися і із-за того знижувалася швидкість буріння як такового, я вже теж сказав, вже були технології. Третя технологія, яка нам цікава для того, щоб зрозуміти, на що спромоглася світова промисловість, а на що не спромоглися ми, це технологія так називаємого багатоствольного та кущового буріння. Це технологія народилася всьому світові давним-давно. Чому? Тому що, наприклад, в той же Америці або у нас на Західній Україні існували проблеми з буровими майданчиками. В умовах гірських чи в умовах капіталістичних, коли у тебе кожен клаптик землі коштує якісь грошей, виникає проблема в тому, щоб переміщати буровий верстат. Чия це буде земля? Ну, невідомо. Набагато простіше з одного бурового майданчика намагатися розбурити не один стовбур свердловини, а декілька. І ця технологія ще у нас приходить в нагоді, коли ми починаємо розробляти морський океанський шельф. Якщо <laughs> ти можеш заплатити гроші і приїхати все-таки буровим верстатом десь на суходолі, то на морі переставляти морську колонну, морську платформу – це гроші. Тому якраз морське буріння і започатковує багатоствольні та горизонтальні посхило схоровані свердловини. Де Україна тут? У нас в Карпатах бурилися не просто багатоствольні свердловини, да? Тобто у нас кущове буріння розроблялося, ми бурили по 7 стовбурів з одного бурового майданчика. І навіть вже коли відбувся розвал Радянського Союзу, у нас були проекти, коли на Чорноморському шельфі ми робили двохствольну свердловину, використовуючи вже інші сучасні технології. І так, що ми маємо? Ми маємо синергію розвитку технологій після Другої світової війни. Ми маємо власні геологічні школи, які мали матеріал Західної України і Дніпрово-Донецької западини. І на 1972-75 рік ми виходимо на максимум, який видає Україна. Ми забезпечуємо всю європейську частину Радянського Союзу газом, майже всю. Щоб ви розуміли, на 1975 рік ми видобували більше 70 мільярдів кубометрів газу в той час, коли вся європейська частина Радянського Союзу споживала 80 мільярдів кубометрів газу. Тобто, фактично, ми повністю забезпечували Радянський Союз своїм газом. Можна спокійно говорити, що десь 1 трильйон кубометрів запасу, перший трильйон кубометрів запасу Україна подарувала Радянському Союзу на той момент. Ми виходимо на те, що вся Україна починає видобувати близько 15 мільйонів тонн нафти на рік. І це теж ну, величезний наш здобуток. Але в наступному відео я скажу про те, все, як що почало занепадати. Але щоб розуміння було перед вами, ми виходимо на 530 розвіданих родовищ газу і нафти в Україні. Із них 170 нафтових родовищ і 360 родовищ газових. Серед них є величезні родовища, але і маленькі. От. Через деякий час починає казатися, що вся Україна, крім Житомирської області і частини Волині, повністю має нафтогазовий потенціал. Із-за того, що треба було розробляти Шебелінське родовище, і Полтавський регіон був набагато цікавіший, і тиски там були більш класні. В більшості розбурюється саме оця от східна частина. Народжуються школи вже в Харкові і на Полтавщині геологів і буровиків. Полтавський коледж нафти і газу, Полтавський політехнічний університет починає забезпечувати Східну Україну і спеціалістами та інженерами з видобутку і професійними польовими геологами, які через деякий час поїдуть на Західну Сибір. От. В Харкові народжується власна школа геологічна, появляється постаті Яремічука, академіка Лукіна, в першу чергу, Фика. І ми бачимо, що саме ці вчені, потім наші українські вчені, народять отого монстра під назвою Західна Сибір, чи як я називаю, німецька Західносибірська нафтогазова провінція.
Із-за того, що в основному ми постачали нафту і газ на Радянський Союз, ми маємо зараз дуже цікаву конфігурацію газогонів, коли якщо подивитися на наші кордони з минулими радянськими республіками, ми маємо 220 мільярдів кубометрів газу труб для перекачки газу саме туди. А от, наприклад, вихід в Європу у нас всього 120 мільярдів кубометрів газу. Тому що на той час ми більше думали, як постачати газ на європейську територію Радянського Союзу, а не думали, що через деякий час, після 75-го року, буде прийнято рішення, і наші газогони повернуться в іншу сторону, і ми поїдемо постачати газ на Європу. Будуються нафтопроводи Одеса-Броди, Гнидинцівський нафтопровід, ну і розвиваються нафтопереробні заводи як на Західній Україні, так і на Центральній Україні. На той момент, якщо подивитися, та й зараз можна так подивитися, 6% всього нафти і газу в Україні видобуває Західна Україна, Карпатський прогин, 13% видобуває Крим, і залишок оцей от величезний, 80% всіх нафти і газу видобувається саме на Дніпрово-Донецькій западині.